Доброго дня! Сьогодні приготуємо салат із помідорів на зиму. Нарізаємо помідори довільними шматочками, прибираємо серединку, так як завжди на салат ріжемо. Наступне беремо цибульку. Я нарізаю цибулю напівкільцями, можна кільцями, можна дрібненько. Мені подобається так. Після цибулі беремо часник. Часник завжди роблю дрібненько. Дрібненько закидаємо і кріп. Також можна використовувати петрушку або іншу зелень за бажанням. В стерилізовані баночки закладаємо шарами помідорчик, цибулю, часник і зелень. Заливаємо все окропом і залишаємо хвилин на двадцять, на півгодинки, щоб вода остигла. Час приготуємо маринад. До літру води додаємо п'ятдесят мілілітрів уксусу шість відсотків, в мене яблучний. Додаємо також тридцять-п'ятдесят мілілітрів олії, солимо, додаю ще зелень за смаком, обов'язково часничок, перець в мене чорний, можна горошком, можна духмяний використовувати. Зливаємо нашу воду з помідорчиків і тепер заливаємо туди гарячий маринад. Маринад має бути дуже гарячим. Повторюємо так з усіма баночками і закручуємо гарненько. Потім, після того, як закрутили, перевертаємо догори дном, для того, щоб перевірити, що в нас нічого не тече.